У рідному місті Оріхів Запорізької області тренер Ігор Дерновий упродовж тринадцяти років виховував чемпіонів з боксу. Чоловік пригадує, тренування проводив у спортивному залі, який він облаштував самотужки. Наприкінці лютого, коли місто почали обстрілювати росіяни, це приміщення вони також частково зруйнували, каже Ігор. Не було світла, води та зв'язку. Залишатися там було усе небезпечніше, тому він був змушений вперше виїхати.
На початку березня переїхали до Запоріжжя, тому що зараз в нашому місті Оріхів лінія фронту. Це там, де зупинили рашистську навалу, але місто під постійними артилерійськими обстрілами, тому треба було виїжджати. Нас розмістили все в залі, я зі своїми вихованцями, ми продовжили тренувальний процес в місті в Запоріжжі. Все було добре, і от з дев'ятнадцятого вересня почалися обстріли ракетами. Кожного дня від п'ятнадцяти до двадцяти прильотів.
До Івано-Франківська Ігор Дерновий приїхав вчора. Із собою привіз вісьмох своїх вихованців. Серед них чемпіони всеукраїнських змагань. Найстаршому спортсмену п'ятнадцять років, а наймолодшому – десять. Допомогли із житлом та адаптуватися місцеві спортсмени.
Нам зараз тренуватися заборонили в зв'язку з ситуацією. І щоб не було простою у дітей, я вирішив, поспілкувався з їхніми батьками. Батьки дали згоду, тим паче, що ну, сидіть зараз в Запоріжжі не дуже безпечно. І ми приїхали сюди.
Олексій Бодюл сім років займається боксом. Зараз хлопець – кандидат у майстри спорту. Каже, переїжджати було складно, адже у місті залишилася його родина. Саме спорт допомагає йому відволіктися від останніх подій.
Важко, звичайно, без рідних, без батьків. Е, ну, вони мене провели, звичайно, на потяг. І ну, кожного дня зізванюємось, як вони там. Хочу перемогти, поїхати на чемпіонат Європи, виступити гарно там, щоб прославити Україну.
Переїхав разом зі своїм тренером і боксер Ярослав Габідулін. Розповідає, в Оріхові його квартиру обстріляли російські військові. До вересня він разом із батьками жив у Запоріжжі. Каже, найбільше мотивують його зараз не опускати руки наші захисники. Він хоче бути таким ж мужнім та сильним.
Так, було трішки важко, але гарно, нас тут гарно прийняли. Тут гарні люди, доброзичливі.
Та в боксі хочу досягнути звання кандидата в майстри спорту. У мене зараз перший розряд. Я хочу підтримати фізичну форму, теж захищ... ну, змогти захищ... захищ... захищатися на вулиці та виробляти дисципліну дуже гарно та критичне мишлення.
Зараз боксери посилено тренуватимуться до чемпіонату України серед юніорів, який планують провести у листопаді на Закарпатті. Усі свої наступні перемоги, розповідають спортсмени, вони хочуть присвятити українській армії. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.